Судове засідання оголошується відкритим. Буде слухатися адміністративна справа за апеляційною скаргою Кенцала Юрія Романовича на постанову Яворівського районного суду Львівської області від п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року у справі за позовом Кенцала Юрія Романовича до Яворівської районної ради, третьої особи Карпа Іван Петрович, Мацелюк Володимир Ярославович про визнання незаконним та скасування рішення районної ради. Секретар, хто з'явився судове засідання?
Судове засідання з'явився позивач Кенцало, представник позивача Домашовець, представник відповідача Сагаль, представник третьої особи Яремчук. Особи не встановлені.
Добре, давайте познайомимося ближче. Кенцало Юрій Романович.
Так, ваша честь.
То ви?
Так.
То ви будете знімати і будете давати пояснення?
Так.
Добре. Представник
Ваша честь, адвокат Домашовець пояснює.
Домашовець, так?
Так.
Представник Яворівської районної ради.
Саган Сергій Сергійович.
Сагаль Сергій Сергійович, так?
Так.
Так. Третя особа Карпа.
Його немає, є представник Яремчук Ярослав Іванович, відділу довіреності.
Справа буде слухатися Львівським апеляційним адміністративним судом у складі головуючого судді Дяковича, суддів Іщук, Онишкевича з участю секретаря судового засідання Сердюк. Суд коротко доповідає обставини справи. Позивач звернувся до суду з позовною заявою, яким просить суд ухвалити рішення, яке визнати незаконним та скасувати рішення номер десять Яворівської районної ради першої сесії сьомого скликання від двадцять п'ятого одинадцятого п'ятнадцятого року про обрання заступників голови Яворівської районної ради. Ну, якщо говорити так коротко, суть справи полягає в тому, що позивач вважає, що порушені вимоги законодавства, закони про місцеве самоврядування, регламенту районної ради. Він вважає, що не повинно було вибрати двох заступників районної ради Яворівської, а тільки одного. От суть, от і суть справи. Значить, це він давав відповідні звернення в прокуратуру, і районна рада отримав відповіді і прийшов до висновку, що порушені вимоги закону. І він, як людина, яка зацікавлена в тому, щоб дотримувалися вимоги законодавства при виборі місцевої ради, щоб районна рада дотрималась вимоги закону, звернувся з даним позовом до суду. <clears throat> Рішенням суду в позові відмовлено. Суд покликався в своєму рішенні на те, що при прийнятті рішення районної ради про обрання двох заступників не було порушено вимоги законодавства. А відтак прийшов до висновку, що позов слід відмовити. Не погодився Кенцало, подав апеляційну скаргу, в якій покликається на обставини, які він говорив і представляв на судовому засіданні. Позовну заяву він написав коротку, вважає, що При е, прийнятті рішення суд порушив е, норми матеріального права, зокрема статтю сорок третю п'ятдесят восьму Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І вважає, що це рішення підлягає скасуванню і прийняття апеляційним судом нове, яким позов його задоволити в повному обсязі. Кенцало, ви підтримуєте свою апеляційну скаргу?
Так, ваша честь.
Ви, пане помічник, представник районної ради,
Так, ваша честь.
Заперечую.
заперечуєте.
Теж, ваша честь, заперечуємо повністю.
Заперечуєте повністю.
Ваша честь, адвокат, представник, представник Кенцала Юрія Романовича, правильне прізвище, ваша честь, не Кенцало, а Кенцало Юрій Романович.
Юрій. Так.
Шановний суд, не буду повторятися те, що викладено в матеріалах справи, я просто би просив колегію суддів, що в Україні був вже один такий прецедент по даній ситуації щодо кількості заступників. Надвірнянська районна рада три роки тому зробила аналогічний крок, обрала кількох заступників. На той час були ще повноваження в прокуратури оскаржувати такі рішення. Прокуратура Надвірнянська оскаржила. Суд першої інстанції підтримав прокуратуру в даній ситуації і скасував рішення, визнав його протиправним Надвірнянської районної ради. Надвірнянською районною радою дане рішення суду першої інстанції Івано-Франківської області було оскаржено до цього ж Львівського апеляційного адміністративного суду. Колегія суддів двадцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, справа номер сорок п'ять сто сімдесят один дріб одинадцять дріб дев'яносто один нуль чотири. І колегія даного Львівського адміністративного апеляційного суду залишила в силі рішення першої інстанції. Прокуратура була права про те, що тільки може бути один заступник. Тому то я, ваша честь, просив би зважити на цей судовий прецедент. Відповідно до вимог статей шість, дев'ять Конституції України, органи державної влади тільки відповідно до закону, згідно статті частини першої статті п'ятдесят шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Рада обирає заступника голови Ради. Рішення, яке є оскаржуване, звучить про обрання заступників. Законодавець в спеціальній нормі, а саме в Законі про місцеве самоврядування в Україні, чітко визначив кількість заступників. Законодавець визначив, що в тому штаті, хай хоч двісті-триста чоловік може бути, посада заступника є одна. І в тому весь спір. Ваша честь. В зв'язку з цим просимо наші апеляційні вимоги задовольнити рішення суду першої інстанції, відповідно скасувати, прийняти нове рішення, яке відповідно до якого скасувати рішення Яворівської районної ради, яким обрано два заступники. Дуже вели-, цікава патова ситуація виникає, ваша честь, у даній ситуації, коли є два е, заступники, немає заступників хто з яких питань. В обласній раді є перший заступник, є заступник. Законодавець визначає, в випадку відсутності голови обласної ради обов'язки виконує перший заступник. Не дай Боже, щось трапляється, хто із заступників виконує обов'язки. Законодавець пише заступник.
Який заступник? Та він тільки один, тому то він не визначає. Можуть колеги мені опонувати, говорити про те, що рада може собі визначити, покласти обов'язки. Таких повноважень немає. Інше ще питання, що виникає. Не дай Боже, щось трапилося умовно в якійсь районній раді, де є два заступники. Заступники не можуть скликати сесію, тому що невідомо, хто з них виконує обов'язки. На кого покладається? Двоє голів будуть виконувати обов'язки. Законодавець чітко визначає в такій ситуації.
Значить, скажіть, будь ласка, я не знайшов в матеріалах справи ні в позовній заяві, навіть в рішенні суду не напис... ніде не написано, які особисті права і інтереси при цьому були порушені е, позивача Кенцала.
Я зрозумів. Позивач Кенцало зараз сам відповість. Він для цього представляв додаткові документи в суді першої інстанції і надавав з цього приводу відповідні пояснення. Якщо, будь ласка, Юрій Романович.
Ваша честь, е, я як член територіальної громади мав можливість обрати собі представницьку владу. Я її обрав і хочу, щоб та влада виконувала виключно закон України про місцеве самоврядування в Україні. В законодавстві чітко передбачено, що є один заступник Яворівської районної, районної ради, зокрема. А так як рада, яку я обрав, і порушує закон України, значить, вона порушує і мої права, тому що немає дотримання верховенства права. Конституція України чітко передбачає, що якщо органи місцевого самоврядування порушують законодавство, я маю право звернутися до суду з тим, щоб встановилася законність.
Зрозуміло.
Е, окрім того, хочу вам пояснити, ваша честь, що дане рішення е, Яворівської районної ради про обрання двох заступників має політичний підтекст. Коли було в Яворівській рай... попереднього скликання, коли було в Яворівській районній раді сімдесят шість депутатів, е, був один заступник всього лиш. І вони справлялись, голова і заступник, все було добре. По новому законодавстві про вибори Яворівська районна рада зменшилась до тридцяти семи депутатів. Але чомусь заступників стало більше. Насправді в нас немає окремої якоїсь економічної зони чи, можливо, якоїсь окремих таких е, серйозних проєктів, що дійсно потрібно там два чи три чи більше заступників. Тобто справляється постійно завжди один. А відкривати пам'ятники і ходити десь вінки класти для того брати двох заступників, я вважаю, це недоцільно, це витрачання коштів, зокрема і моїх в тому числі, так як я є член територіальної громади. От такі от, ну, поза судом мої права в тому плані.
Зрозуміло. Я зрозумів.
Дякую.
Представник районної ради.
Високий суд. Я вважаю, що Яворівським районним судом вірно були застосовані норми процесуального і матеріального права.
В повному обс- обсязі були з'ясовані всі обставини справи, досліджені всі докази, і суд дав належну їм оцінку, і тому його рішення ґрунтувалося на повному і об'єктивному розгляді всіх обставин. Тому
Що то, що, те, що ви давали і, і в суді першої інстанції, там, і все решту, ви щось хочете нове додати?
нового нічого я е, не хочу.
Нічого нового не хочете. Значить, ви погоджуєтеся з тими мотивами і висновками, що дає рішення суд першої інстанції.
Погоджуюсь. Так.
Сідайте, будь ласка, представник.
Ваша честь, щодо порушення прав позивача, я особисто ставив судді питання для з'ясування. Це має основне і кардинальне значення, так як до суду, до належного суду може звернутися особа, права якої порушені. Та аргументація, вона є безпідставна і вона викликає, чесно кажучи, подив, бо тому що відповідно до закону і Конституції України кожен громадянин реалізує своє право виборів, обираючи депутата, а депутат вже, якого туди районна рада — це є представницький орган, депутат, який вже обирає певна громада, певний округ, представляє інтереси цього громадянина і шляхом свого вільного волевиявлення приймає те чи інше рішення. Тому ми вважаємо, що права позивача, будь-які приймаючи це рішення, оскаржуване, будь-яким чином не порушені. Щодо по суті, все ж таки ми вважаємо, що на, стоїмо на позиції вимог статті сорок третьої пункту четвертого закону про місцеве самоврядування, де зазначено, що районна рада на пленарне засідання затверджує за пропозицією голови ради структуру виконавчого апарату ради, його чисельність встановлену відповідно до типових штатів, які затверджені Кабінетом міністрів. Кабінет міністрів на сьогоднішній день не затвердив типових штатів, а тому в районної ради є е, диспозитивне право е, затверджувати таку чисельність апарату, яку вона вважає потрібну для даний час. Крім того, перед прийняттям оскаржування ріш-, оскарженого рішення районна рада прийняла рішення про структуру апарату районної ради, де передбачено два заступники, які на сьогоднішній день є чинні і ніким не оскаржувалися. Третє. Тим самим законом про місцеве самоврядування і законом про службу в органах місцевого самоврядування чітко зазначено, що є, е, заступників може бути більше, ніж один. А саме у нас є аргументація в своїх запереченнях, що передбачає, що районна рада обирає собі заступника. І четвертий момент. А що виходить, що два заступники є незаконно обрані, тому що рішення стосується двох осіб, двох заступників. То скасовуючи рішення, виходить, що районна рада не мала приймати жодного обирати заступника. Тому ми вважаємо, що е, позиція е, позову є необґрунтована, апеляційна скарга теж необґрунтована, а рішення Львівського районного суду є законним.
У представника Кенцала є питання?
Ні, немає, ваша честь.
Пане Кенцало, є питання?
Питань немає, є тільки доповнення мого виступу, якщо можна, будь ласка.
У вас є питання?
Прошу.
Е, Ваша честь, я хочу лише підкреслити цей факт, як казав мій представник, що Львівським апеляційним судом вже був прецедент, тобто вже було п- п- подібне, не подібне, а автентичне рішення, і було прийнято відповідне рішення, яке е, долучено до матеріалів справи. Також хочу вам підкреслити, що судячи з е, пояснень, які надав попередній виступаючий, що якщо може бути більше як один заступник, тобто може бути два, три, чотири і більше. Якщо йти такою логікою, таким мотивуванням, то завтра після прийняття, скажімо так, забігаючи наперед якогось не такого рішення, як попереднє, колегія суддів, можна йти до кожної районної ради, виступати в всіх засобах масової інформації і повідомляти, що кожна рада може прийняти два, три, а може й десять заступників. І це буде законно, оскільки є вже е, е, рішення певного суду. Тому, ваша честь, я ще раз наголошую на цьому, що не може бути більше як два заступника. Прошу прийняти відповідне рішення відповідно до чинного законодавства. Дякую.
Ваша честь, ще би хотів звернути, щоб суд звернув увагу в даній ситуації Кенцелу Юрій Романович, як громадянин України, е, оскаржує дане рішення, вважаючи, крім цього всього, що було наведено раніше, у нас є стаття перша Конституції України. По тій статті першій Конституції України, в самій першій статті закріплено, що Україна є правовою державою. Завдяки тій правовій державі ми зараз і розглядаємо судові спори. В правовій державі всі закон, всі діють відповідно до законодавства України, Конституція, закон. Закон про місцеве самоврядування в Україні говорить чітко: один заступник. Хоч десять, хоч двадцять обирайте. Якщо не будемо дотримуватися закону, це не буде ніяка правова держава.
Добре, ви, ви говорили про це, пане Юрію.
У мене звернення до суду забезпечити суд конституційні норми, щоб ми дійсно бачили, що це правова держава.
Суд переходить до дебатів. Пане Кенцало, що ви просите суд?
Ваша честь, представник позивача в даній ситуації апелянта, адвокат Домашовець Віталій, та який у позовній заяві апеляційній скарзі зафіксовано, скасувати постанову Яворівського районного суду Львівської області від п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, справа чотириста шістдесят дріб десять дев'ятнадцять дріб шістнадцять А за позовом Кецала Юрія Романовича до Яворівської районної ради Львівської області про визнання незаконним та скасування рішення вказаної ради від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер десять про обрання заступників голови Яворівської районної ради та ухвалити постанову, якою повністю задовольнити позовні вимоги.
Так, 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 Домашовець. Представник Яворівської районної ради.
Прошу суд винести рішення, яким залишити апеляційну скаргу без задоволення, а постанову Яворівського районного суду без змін.
До статті сто шістдесятої частини третьої КАС України суд оголошує Вступну і резолютивну частину судового рішення, ухвалено іменем України від двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року Львівський апеляційний адміністративний суд, розглянувши в судовому засіданні, відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційну скаргу Кенцала Юрія Романовича на постанову Яворівського районного суду Львівської області від п'ятого серпня шістнадцятого року у справі за позовом Кенцала Юрія Романовича до Яворівської районної ради, третьої особи Карпа Іван Петрович, Мацелюх Володимир Ярославович про визнання незаконним та скасування рішення районної ради ухвалив апеляційну скаргу Кенцала Юрія Романовича залишити без задоволення, а постанову Яворівського районного суду Львівської області від п'ятого серпня шістнадцятого року без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення і може бути оскаржена до Вищого адміністративного суду України протягом двадцяти днів для складення її в повному обсязі. Головуючий судді підписали. Повний текст буде виконано протягом п'яти днів.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! А?